Шановні, це буде наша колективна перемога, новий безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, безпілотні літаки для розвідників, їх там буде три штуки в цьому комплексі, збереження життя військових, що дуже важливо, і розвиток власної української оборонної промисловості. Україна має бути мілітаризованою державою. Думаю, ми з вами в цьому пересвідчились. Світ таких рожевих метеликів – це не для нас. А для нас це ракети, безпілотники, винищувачі. Одним словом, сили оборони України мають бути укомплектовані найкращим, і ми з вами, наскільки можемо, беремо в цьому участь. Всі реквізити в описі до цього відео. Всі гілки влади треба контролювати, в цьому одна з функцій медіа. Звісно, треба контролювати і парламент, особливо після того, що утнули наші рідні депутати, коли спочатку проголосували за підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокурору, а потім відмотали все це назад з такою безпрецедентною легкістю. От, знаєте, ніби скасували виклик таксі. І показали, що багато депутатів не розуміють, в принципі, за що голосують, на жаль. А можливо, розуміють, але просто виконують директиви згори. Але ж мають бути певні принципи, як ці принципи інституційної роботи держави. Зараз з нами на зв'язку Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей. Пані Тетяно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Розкажіть, чому вас схвилював законопроект номер 12406, який має встановлювати кримінальну відповідальність за порушення та обхід санкцій?
Є декілька причин для цього, є об'єктивна і суб'єктивна. Об'єктивна причина полягає в тому, що дуже довго в Україні взагалі існує інструмент санкцій, і вся ця законодавча рамка, і імплементація, купа указів, і тисячі суб'єктів, які потрапили під санкції, але досі не існує відповідальності за порушення санкцій. І фактично це все стає такою системою, де з одного боку деякі суб'єкти використовують всім очевидні інструменти обходу санкцій, а інша сторона у вигляді влади нічого з цим не може зробити. З іншого боку, влада накладає санкції і часто не зрозуміло, на яких підставах. І інша сторона також не знає, а яким же ж чином скасувати ці санкції, яким чином взагалі отримати, можливо, можливість хоча б якось розпоряджатися своїми активами, користуватися своїми активами, і чи це дозволено, чи не дозволено. Фактично у нас є така незбалансована або збалансована система кругової такої безвідповідальності. І саме тому, відповідно, і до європейських стандартів, і до будь-яких кращих практик наших західних партнерів, які розвивають свої санкційні системи. Україна, якщо вона хоче розвивати свою санкційну систему і робити її такою, щоб їй довіряли, в тому числі і в Європі, і в Америці, і в Британії, нам потрібно її якось адаптувати. І якраз відповідальність за ухилення від санкцій, яка б полягала б у, в тому числі, кримінальній відповідальності за те, що ті чи інші реєстратори перереєстровують мільйонні активи на інших осіб, і інші такі дуже цікаві випадки, які, на жаль, мають місце зараз під час повномасштабного вторгнення, якраз за це вже мала б наступати відповідальність кримінальна. Але з іншого суб'єктивного боку, законопроект, про який ви говорите, 12406, це якраз законопроект, поданий президентом, який має на меті і мав на меті ціль криміналізувати ухилення і порушення санкцій. Інститут законодавчих ідей разом з Міністерством юстиції і більш як 10 державними органами більш як рік працював над тим, щоб напрацювати цю версію закону і законопроекту. В результаті він був поданий президентом. І мені просто шкода, яким чином комітет парламенту, який відповідав за доопрацювання цієї версії законопроекту вже до другого читання, які поправки були підтримані у другому читанні. І фактично зараз Верховна Рада має можливість проголосувати закон, над яким дуже працювало багато людей, який мав би нас наблизити до Європейського Союзу, до європейських стандартів, а натомість він нас створить таку певну бутафорію і віддалить від того, куди ми прагнули підійти ближче. Тому ось так, отаке ось моє враження від того, що було зроблено законопроектом, чому нам не дуже подобається та ситуація, яка склалася зараз.
А от розкажіть, будь ласка, я бачив, я, до речі, і в Facebook читав, як підсанкційні особи кепкують з санкцій. А тобто на сьогодні як працює цей механізм? Санкції не біда, ну тобто переписав мільйони, як ви сказали, переписав активи там на друзів, бабусю, дружину, і все, і людина уникає санкцій.
Якщо от суперпрактично, коли накладаються санкції, найбільш боляче б'ється по фактично рахункам фізичної особи там, чи умовно юридичної особи. Всі рахунки блокуються і достатньо, ну, умовно, достатньо непогано це врегульовано в такій фінансовій сфері, тому що є роз'яснення Національного банку, відповідно, кожен банк він повинен слідувати ним. Але все складніше відбувається, якщо ми говоримо про інші типи активів. Тому що були випадки, коли навіть бізнеси, навіть частки в бізнесах, де бенефіціарами були підсанкційні особи, Вони переписувалися на інших непідсанкційних осіб. Тобто бенефіціари змінювались, і тому і умовно підприємство хотіли так зробити, щоб те чи інше підприємство вважалося вже чистим і ніяким чином не обтяженим режимом санкцій. Це відкатували назад, виявляли реєстраторів, намагались притягнути до якоїсь відповідальності. Реєстратори казали, що ой, знаєте, я взагалі не мав доступу до свого комп'ютера, я так флешку з ключем забув, тому це не я. Насправді я нічого там не робив, і ніхто нічого не міг зробити з такими реєстраторами. Там певна відповідальність була, але там з плином часу і вона не мала жодних наслідків для таких осіб. Тому це, знаєте, такий ринок, який сформований відсутністю цієї якоїсь страху перед більшою відповідальністю. Тому що всі оці кейси, які ми чули за кордоном, та, це дуже часто, в першу чергу, там мільйони доларів, там за рік можна нарахувати до мільярда доларів, які стягуються у вигляді штрафів або там активів, там, які арештовувалися, деякі конфісковувалися в межах якраз розслідування справ про порушення санкцій. У нас ніхто не може цього зробити через те, що навіть це не криміналізовано. А цей закон має це змінити. І тоді буде з одного боку, тоді навряд чи хтось буде сміятися з санкцій, тому що їх порушення вже матиме якісь наслідки, причому дуже серйозні. Штрафи починаються там від півмільйона гривень і йдуть вище. І це по-перше. А друге, держава, встановлюючи відповідальність, вона також бере на себе відповідальність побудувати якісну систему санкційної політики, коли вже є, умовно кажучи, встановлюючи кримінальну відповідальність, ти повинен забезпечити нормальні підстави і там пояснення підстав для накладення санкцій, підстави для скасування, алгоритм дій для скасування, інструмент дозволів, тому що якщо ти накладаєш на особу санкції, фактично йде повна заборона розпоряджатися, користуватися, часто користуватися навіть багатьма її активами. І тому я теж бачила жарти в Facebook, да, про те, що, типу, і не тільки в Facebook, коли ми обговорювали цей законопроект в профільних комітетах парламенту, казали, ну що, умовна Крюкова не зможе купити собі шубу? Чи все-таки зможе? А ті продавці, які продадуть шубу, чи будуть вони також підпадати під цю відповідальність? Тому фактично тут має слідувати і детальний алгоритм, і детальне розуміння, роз'яснення всім сторонам, що вони можуть робити, що вони не можуть робити.
Чи може умовно Марина Порошенко витрачати спільні кошти на купівлю або обслуговування нерухомості? Чи може Петро Порошенко там це робити? І такі кейси про розподіл активів, про розподіл майна подружжя, вони вже не будуть проходити тільки в медіа, тому що це вже буде достатньо така підстава для того, щоб вважати це способом ухилення від санкцій. Але для того, щоб бути в реальності, да, і не порушувати права людини, потрібно надати інструменти, яким же ж чином особа може розблокувати певну частину коштів для того, щоб забезпечити собі проживання і забезпечити звичайне життя, тому що санкції – це особливий інструмент, да, це не кримінальні провадження, це не адміністративна якась там відповідальність. Тому в даному випадку потрібно дуже збалансувати права людини і оцю небезпеку, яку несе діяльність цієї людини. Тому інструмент дозволів має бути пропрацьований, щоб розблокувати якісь кошти на допомогу правову, на медичну допомогу, на оплати там шкіл і дітям і тому подібне. Але це треба робити з розумом і вибудовувати цілу архітектуру санкційну. Тому що поки що у нас такий санкційний хаос, я б сказала, в законодавчій площині відбувається.
Та у нас не лише в цьому це відбувається. У реєстраторів, я так розумію, своя держава в державі. А ви нам все ж таки розтлумачте, держава може застосовувати санкції проти власних громадян, чи це суперечить Конституції?
Відповідно до українського законодавства, Україна може застосовувати санкції до власних громадян, але є певна умова. Її діяльність має бути так чи інакше пов'язана з тероризмом, тобто з здійсненням терористичної діяльності чи то фінансування, тобто якимсь чином має бути прив'язка до тероризму. Таким чином прописаний зараз закон.
Але вибачте, Тетяно, я просто не розумію.
Якщо
Якщо людина причетна до тероризму, її треба заарештовувати, вести у в'язницю, правда? А все ж таки механізм санкцій, він не настільки жорсткий. Людина залишається на свободі. Ну, слухайте, як з терористом можна так м'яко чинити?
це дуже такий хороший коментар, слушний, тому що коли приймався цей закон, навіть головне юридичне управління зазначило, є проблема в законі, що коли у нас є така прив'язка до тероризму, тобто не вимагається жодної там прив'язки до кримінального провадження, та? Або, умовно, у нас же ж є статті в Кримінальному кодексі, які охоплюють якраз діяльність, пов'язану з тероризмом. Та? Тобто, чому не йти через звичайний кримінальний процес, там, де у особи все дуже чітко визначено, і алгоритм, і права, і обов'язки, і повноваження органів правопорядку. Тобто, тому що санкційний режим, він дуже такий розмитий порівняно з кримінальним процесом. Але, ну, знов-таки не просто так це прописали, що для накладення санкцій і доведення навіть цього зв'язку з тероризмом не потрібно жодного попереднього кримінального провадження, не потрібно обвинувачення, не потрібно вироку, чого цього не потрібно. Просто треба показати цей зв'язок. Але, правди заради, дуже багато якраз випадків, коли санкції накладаються, основою для них є матеріали кримінальних проваджень. Тому так чи інакше, ну, більш як, ну, якби дуже величезний відсоток якраз санкційних справ, вони напряму пов'язані з, в тому числі, матеріалами кримінальних проваджень і кримінальними справами. Але знов-таки, що тут важливо сказати? Тут важливо працювати з підставами накладення санкцій і якісними інструментами їх оскаржень, тому що рідко в яких країнах в цілому забороняється накладати санкції на власних громадян. Да? Тобто, якщо ти громадянин, то все, ну, ти не несеш жодної загрози національній безпеці. Ну, це теж дуже небезпечний підхід і...
Ні, просто я мав на увазі інше, що якщо людина несе загрозу національній безпеці, у нас є відповідні органи і відповідні статті за тероризм, за зраду батьківщини.
Так, звичайно. Тут потрібно розуміти, що є кримінальні процеси, є санкційні, да, інструменти. Для коли взагалі ми повинні розуміти, коли зазвичай повинні застосовувати санкційні інструменти. Тоді, коли інші національні інструменти впливу, такі як кримінальний процес, да, і там органи правопорядку не можуть фактично там дотягнутися, витягнути людину з-за кордону. Да. Але навіть діяльність за кордону, да, вона там щось фінансує, вона там якимсь іншим чином впливає, вона створює загрози для нацбезпеки України всередині. Але національні органи, вони не можуть дотягнутися ні там через правові інструменти, ні чисто практично до цієї особи. Далі, наступний важливий момент, яким чином також прописано і дається на це певні там підстави вважати, що українське законодавство це теж так вважає. Ну і в цілому часто, коли йдеться про санкції, що оця діяльність, яка є підставою для накладення санкцій, вона триває зараз. Тобто я не можу ніякими іншими інструментами змусити цю особу зупинитись, да, зупинити цю свою загрозливу діяльність вести далі. І тому от вона триває зараз, і я от з санкціями їй перерублюю оці шляхи, там, фінансові шляхи і інші медійні, політичні, там, фізичні, у випадку, коли особі забороняють в'їзд в країну.
впливати на внутрішні процеси в країні. Тому часто, от якщо підсумувати, немає, перше, немає обмежень щодо накладення санкцій на власних громадян. Немає. Ну, в цілому, та, тобто в Україні це зв'язок з терористичною діяльністю. Друге, така особа має бути, ну, десь, куди важко дотягнутися іншими національними інструментами. І третє, ця діяльність має бути триваючою, да? Тому що взагалі сама ідея санкцій полягає в тому, щоб зараз зупинити цю діяльність, яка є загрозливою, небезпечною для країни, і змусити особу змінити свою поведінку таким чином, щоб більше цієї загрози не було. Тому якщо діяльність, яка є підставою, мала місце колись давно, то, ну, фактично підстав для накладення санкцій немає. А зараз, умовно кажучи, там особа перестала займати цю позицію і тому, ну, якби посаду, якщо це підстава мала якийсь зв'язок з її посадою і так далі. Тому оці ось три елементи потрібно завжди пам'ятати.
Якщо особа вважає, що санкції проти неї застосовано неправомірно, а що, немає механізмів вирішення цього питання, там в суд не йдуть, до прикладу?
Ідуть в суд, і якраз є можливість оскаржити накладення санкцій, але тут є такий двоякий підхід, не те, що навіть підхід, а є проблема, скажімо так. Перше, завжди, ну не завжди, дуже часто є інструменти адміністративного оскарження і судового. Що значить адміністративного? Це значить, що ти оскаржуєш до, ну, цю ось вертикаль органів, яка прийняла відповідне рішення. Часто до вищестоящого органу. В нашому випадку не прописано інструментів, от алгоритмів, ну, яким чином це можна зробити. Наприклад, на яких підставах це там не те ім'я, тобто що наклали на особу якусь, а мали на увазі іншу, а наклали на цю. Або особа, там, підстави, які були основою для накладення санкцій, а їх уже немає. Да? Ну, знов таки, повертаючись, наприклад, особа очолювала підприємство, яке було пов'язане, так, і очолює підприємство, яке пов'язане з фінансуванням тероризму, припустимо, так? Тобто, або вона є власником, а особа вже не є власником, вона вже не очолює, тобто і вона має подати інформацію, що там, друзі, дивіться, ні-ні-ні, я вже до цього не маю жодного стосунку, тому санкцій немає підстав для накладення санкцій. Тобто в такому більш простому форматі часто використовуються ці адміністративні оскарження. У нас такого не існує. Зараз ми можемо оскаржити тільки до Верховного суду накладення санкцій, але тут така цікава ситуація в негативному розумінні, що Верховний суд мав таку певну позицію, що вони не можуть по суті розглядати цю справу, тому що вони можуть подивитись на процес, чи був дотриманий процес при накладенні санкцій, але вони не можуть, умовно кажучи, копатися і коперсатися в причинах накладення санкцій, тому що ось вони за це не відповідають. Президент як відповідальний за цю частину, він відповідає за це, вони не можуть туди втручатися. Тому я вважаю, що, ну, право на оскарження, воно таким чином обмежується. І, якщо дуже чесно, це не тільки я вважаю, а і європейська практика, і практика Європейського суду, і ЄСПЛ якраз вона полягає в тому, що має бути можливість оскарження і по суті цих санкцій.
Тетяна?
Тому, підсумовуючи,
Так.
у нас дуже обмежені інструменти оскарження, і їх треба дуже серйозно доопрацьовувати для того, щоб воно забезпечувало захист тих осіб, ну, прав людини насправді, тих осіб, і на які накладено санкції, як би ми до них не ставилися.
І у суду, ну, немає розслідувальних функцій, я так розумію. Скажіть, а що відбувається із... Ну, от у вас є пропозиції, наприклад, криміналізації неправомірних дій для уникнення санкцій. А хтось підготував якийсь альтернативний проект, щоб показати його депутатам?
Насправді у нас, якби, це той законопроект, який подав президент, це те, що ми розробили, і це дуже важливо. Це була така дуже хороша база, яку б в парламенті можна було б удосконалити. Да? Наприклад, прописати, там, записати інструмент дозволів, да? Наприклад, що за яких підстав.
Тетяна, вибачте, я забув вас попередити, дуже коротка відповідь, бо маємо вже виходити з ефіру.
Добре, тоді дуже коротко. Президентський законопроект – це дуже хороша база для того, щоб зараз його проголосувати, але без ряду поправок, яким просто псується той законопроект, який є. Перше, депутати чомусь вирішили не криміналізувати необережні діяння. Умовні реєстратори, які сказали, що, знаєте, я вийшов з кабінету, а мій ключ був в комп'ютері, тепер не будуть нести жодної відповідальності за те, що вони перереєстрували активи підсанкційних осіб, навіть мільйонні активи. Друге, витрати, які мають бути витрачені на правову допомогу.
Тетяно, дякую дуже. Друге, третє і десяте вже реально просто не встигаємо.
Так.
Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, з нами була на зв'язку. Шановні, вдячний за вашу увагу. Наш збір, безпілотнички, ви пам'ятаєте, розвідувальний безпілотний комплекс, реквізити в описі до цього відео. Дякую вам дуже. До зустрічі. Слава Україні!